Емоційні гойдалки – атракціон, на якому зараз катається більшість українців. Це жити далі. І сьогодні ми відповідаємо на питання, що робити, якщо ви більше не здатні контролювати власні емоції. Попри відсутність офіційної статистики, незалежні опитування доводять: відсоток людей, що страждає на межовий розлад особистості, так звану емоційну нестабільність, з початку війни збільшився вдвічі. А приватні психологи кажуть, кожен другий клієнт скаржиться на нервові зриви. І у цьому немає нічого дивного. Може здатися, що ця проблема притаманна лише емоційним людям, але від неї не застрахований ніхто.
Емоційні качелі – це коли людина швидко переходить з одного стану до іншого стану. Ну, наприклад, я можу зараз відчувати радість, а через хвилину я можу відчувати горе. І я не знаю, я качаюся на цих гойдальці деякий час, і я не знаю, де я опинусь через якусь мить. Якщо ви відчуваєте, що не можете впливати на, на них, вам потрібна допомога.
Несподівані сплески емоцій в публічних місцях, нездатність стриматись від сліз або істерики, різкий спад інтересу до оточуючого світу – це симптоми емоційних гойдалок. Головна причина емоційних гойдалок – перенапруження нервової системи. Чим довше стискається ця пружина, тим сильнішим буде поштовх до емоційного зриву.
Перенапруження, і оце, воно все спонукає ці емоційні качелі, і амплітуда цих качелей, вона буде робитися все більше і більше. Людина спочатку вона грається в емоції, і рівень гри цієї потрібно завжди підіймати. За кожною емоцією стоїть, стоїть дуже великий біохімічний процес. І коли ми наш організм туди-сюди штовхаємо від одного до іншого, а тіло наше, воно таке матеріальне, і воно здається, воно виключається, воно каже: все, поставив на цьому крапку, йди відпочинь.
Тож як зіскочити з цього атракціону? Фахівці радять спершу взяти під контроль власне тіло.
Але якщо, наприклад, ми геть не можемо на інше вплинути, то хоча б в межах свого організму треба мати якісь ритуали, які ми проводимо, які залежать тільки від нас. Це може бути там ритуал, що ми там собі співаємо якусь пісню там в певний час, чи ми там робимо собі якийсь там самомасаж, я не знаю, там ступнів, або там е, робимо собі якусь там приємну зачіску, там, чи щось там. Ну, тобто якісь дії пов'язані з відчуттям власного тіла, що я його контролюю. Оцей от контроль, от він допомагає знизити негативні наслідки.
Експерти радять у будь-яких обставинах дозволяти собі маленькі радощі, щоб послабляти тиск на психологічну пружину.